Послання, порада від померлого з вашого роду. Хто прийшов? Жінка, яка знала вас в дитинстві. З вашого роду, рідна по крові. І чоловік, теж рідний по крові. Люди саме з вашого роду. Послання, порада. А вони радять вам по відношенню до ситуації, що не потрібно знаходитись в невпевненості, в страху і в бездіяльності. Потрібно бути рішучою і самодостатньою, такою, як ти є. Ти досягнеш успіху. Єдине, що от, рівновага, баланс, пропрацюй свої страхи і позбудься невпевненості. Так, є на твоєму шляху ті люди, які конфліктують, які конкурують, які негативно проявляються саме в твій бік. Але ти продовжуй свій шлях, іди в нове починання, працюй, вкладайся, навчайся, знаходь вихід, відповіді на ті питання. Тобто працюй над новим починанням. І ти досягнеш результату. Ніхто не говорить, що все є зразу. Потрібно буде наповнитись ресурсно, побалансувати, зцілити, пройти зцілення. Можливо, повільно будуть відбуватися саме зміни. Але рішучість, цілеспрямованість і ваша самодостатність дасть вам можливості досягнути результату. Але от єдине, що якщо ви думаєте, що ви будете знаходитись в підвішеному стані, в бездіяльності, ні, вам говорять, що ви не повинні знаходитись в бездіяльності, ви повинні активно проявлятись, ви повинні здійснювати прорив, ви повинні бути самодостатньою, цілеспрямованою. Результат ваш залежить від того, як ви будете проявлятися. Вам говорять, що якщо на даний момент і є саме ті питання, які ви повинні пропрацювати, тобто невпевненість, страх, можливо, є тупік, ви зможете позбутись, ви зможете пропрацювати. Єдине, що вам потрібно боротися. Вам потрібно діяти, вам не потрібно знаходитись в ілюзії, вам не потрібно знаходитись в страху, вам не потрібно надавати можливості саме маніпулювати і негативно впливати на вас. Вам потрібно бути рішучою і самодостатньою по відношенню до ситуації. І оцей внутрішній стержень і рішучість дасть вам можливість досягнути результату. Ну, на даний момент говорять, що робіть вибір по відношенню до самої ситуації. І в процесі робіть вибір, власний вибір, власними зусиллями. Не потрібно знаходитись в ілюзії по відношенню до власного оточення. Не потрібно, наприклад, відмовлятися, якщо ви, наприклад, рухаєтеся даним шляхом, а відчуваєте те, що є тупік, є підвішена ситуація. Ви зустрічаєте на своєму шляху перепони. Не потрібно відмовлятися від даного шляху лише тому, що ви не досягаєте в певний період або не досягли в певний період результативності. Вам говорять, не потрібно дивитися зовсім в іншому напрямку. Дехто знаходиться в ілюзіях по відношенню до ситуації. Декому все ж таки, загальний розклад, потрібно змінити своє направлення. Ну, а для цього ви повинні керувати ситуацією, ви повинні аналізувати, пропрацьовувати стратегію, розуміти те, що саме відбувається, і працювати над цим. А інтуїція вам допоможе саме на даному шляху. Загалом досягнути результативності. Ви мудра і самодостатня людина, і дані люди, померлі з вашого роду, прийшли вам саме надати інформацію, що є нюанси, є те, як ви проявляєтесь і від чого ви залежні, що саме не дає вам досягати результативності в своєму житті. Але ви маєте ресурс, ви маєте силу, ви маєте достатньо знань, мудрості і досвіду, щоб досягнути результативності. Єдине, беріть відповідальність, беріть владу, керуйте ситуацією, будьте рішучі, пропрацьовуйте, працюйте, відсікайте, очищайте, не давайте можливості маніпулювати і цілеспрямовано рухайтесь до цілі. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, бути рішучою і самодостатньою, і рухатись в реалізацію власних планів. Дякую.